Людоньки, я сі дуже вибачаю, дуже. Вибачаюся за те, що вже третій день вожу стамески в машині, а мав би вам показати. Може, кому не дуже треба, а вони в мене катаються. Тобто є на огляд зараз такий комплектик. Kirschen, Kirschen. І ось такий комплектик. Тут цілий ящик ножичків різноманітних. Хто вже міг бачити в мене на відосиках. Я їм робив легенький тест-драйвік. Ну що, давайте розпакуємо і трошечки ближче познайомимося, що це за різці, і, можливо, це буде потрібно саме тобі. Так, ну що, поїхали. Почнемо з фірми. Так, от така от. Kirschen, Kirschen. Від десять, шістнадцять, двадцять, двадцять шість. Стамесочки. Це плоскі столярні. І ось такі ножички в упаковочці. Зараз так, кожну розглянемо більш детальніше. Не знаю, скільки це відео займе, можливо, хвилин десять-п'ятнадцять. Так, ось такі ножички. Це товщина метала тут у нас майже два міліметри. Майже два міліметри. Ну, фірма є фірма. Все заточено. Все відточено. Так. Дивіться, я вам зараз просто продемонструю ті ножички. Я їх не продаю. Це продає мій товариш. Я прикріплю номер телефону і собі дзвоніть. Уточняйте деталі. Так, цей ножичок заточений на дві сторони. Це дійсно фірма, без всяких там придумувань. Ну, це також товщина майже два міліметри. Ним можна працювати як ось так, так ось так. До речі, мені дуже він всі понравив. Ось. Ну, на тест я взяв липу, так якби, щоб не затуплювати, якщо щось. Ось це, я так розумію, заточка е, ще фабрична. Ось.
Ось такий ножичок. Тут є. А, це типу так, як якби, якби така якась ніж косяк, але заточений на дві сторони. Під таким трошечки кутом. Ви собі, кому буде дуже цікаво. Там, по-моєму, і ціни смачні, чи шістсот гривень за, за такий ножичок, чи щось в тому роді. Ось. І е, столярні стамески. Вони також зацінять, ну, швидше за все, це зацінять столяра правдиві, які не цураються мати в своєму арсеналі е, столярні стамески. Ось. А будь-яка столярка не обходиться без, е, без столярної стамески. Так, тут також заводська ще заточка і, типу, треба ще все-таки тут вручну доводити. Чую я е, такий чуть-чуть, якби, ну не скажу, що заосинець, але, ну, витягну всі. Видно тут, типа, сліди від е, механічної заточки. Ну, тут вони шикарні. Е, Я чому кажу, що це шикарні речі? Тому що я маю в арсеналі не так давно, якраз дякуючи своєму колезі, в мене появилася стамеска Kirschen. І я прибалдів, насправді. Дуже, дуже прикольні ці кіршиновські різці. Тут що в руці воно лежить непогано. Як для фабричних, це досить непогано. Досить непогано. Я думав все-таки, що Пфейль найкраще фабричне, що є на сьогоднішній день в доступі. Але я вам скажу, що Kirschen нічим не поступається, можливо, навіть в чомусь і кращий. От. Ну, блиститься, як то кажуть, як псові яйця. Коротше, цей набір, я не знаю, також щось порядка е, трьох тисяч чи щось в тому роді. Ось. Ось такий є в доступі. Ну, в нього там ще є достатньо багато, але от такі є в мене на огляді. Ну, а ножі це просто якийсь е, клондайк, не знаю. Блін, я навіть не знаю, скільки їх тут. Просто неймовірна, просто неймовірна кількість. Просто неймовірна кількість, друзі. Ну, я не знаю, тут кожну перелі-, перелічувати нема сенсу. Це от ножі от такі. Це вже е, власного виробництва, це наші хлопці роблять вже. Заточені шикарніше. Шикарніше заточені. Я вже їх випробовував моментом для клена.
Ось вони такі. Ну, тут різні, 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 різні. Я навіть не знаю, навіть не знаю, як вам їх тут треба півгодини показувати, розказувати. Я тільки тако зараз витру з пилюки їх і більш вам пройдуся просто, просто пройдуся е, камерою, щоб ви побачили. Ну, вони всі, всі шикарніші. Вони всі шикарніші, мені дуже сподобалися, вони в руці лежать гарно. От. І що так, що так можна брати від себе до себе. Люкс. Тут можна вибрати на будь-який е, смак е, різці. Ну, вони заточені на дві сторони. На дві сторони йде заточка. Е, так що, друзі, от таке сьогодні відео буде по, е, по тих різцях. Я не знаю, якщо щось, робіть скріни. Е, показуйте, які вас більше цікавить. Може, більш детальніше покажу. А як ні, то лишаю номер телефону Андрія. І дзвоніть, пишіть, замовляйте. Так що, надіюся, це було корисно. В першу чергу тим, кому дійсно цікавий інструмент для різьблення і для, для столярної справи. Ну все, пишіть, дзвоніть, заходьте. Всіх цілую, люблю, обнімаю.